Доброго ранку, доброго дня! Вітаю вас, моя дітвора! Бажаю здоров'я, бажаю добра. Доброго ранку, доброго дня! Малята, й до нас осінь чарівниця у гості прийшла і дарунки щедрі діткам принесла. Яблучка, грибочки, стиглий виноград. Осені дарунки для усіх малят. Малята, й погляньте, до нас осінь завітала не з пустими руками. Давайте ми з вами скажемо одним словом, як називається редиска, морква, помідор. Це що? Так, це овочі. А шампіньйон і лисички? Вірно, це гриби. А слива, груші, яблуко – це що? Так, це фрукти. А чи знаєте ви, де осінь збирала свої дарунки? А вам потрібно зараз сказати, що де росте. Скажіть мені, будь ласка, де росте пшениця? В лісі, в саду чи в полі? Так, в полі. А кукурудза? Також в полі. А вишні? В саду. Полуничка? В саду. Мак? В полі. Ялинка? В лісі. Гриби? Вірно, в лісі. Дерево? Так, малята, дерево може рости в лісі, і дерева також ростуть в саду. Яблука в саду, капуста. Малята, вірно, капуста росте на городі, але ще можуть люди також вирощувати капусту в полі. Лісові горішки, вірно, в лісі і сонях. В полі, молодці. Малята, а тепер осінь просить, щоб ми з вами розподілили овочі і фрукти в ящик і корзинку. В ящик ми будемо складати овочі, А в корзинку ми будемо складати фрукти. Картопля – це що? Так, овоч, помідор, овоч, кукурудза, овоч, синій баклажан, овоч, а далі самі. Молодці, малята! А тепер давайте ми з вами розкажемо, які предмети необхідні для збирання врожаю і як їх використовують. Що потрібно для збирання врожаю? Лійка потрібна? А кошик? Так, потрібний. А як його використовують? Що в нього збирають? А пилка потрібна? Відро? Так, ще що? Лопата і тачка. Молодці, малята! А зараз ми, малята, з вами будемо грати в цікаву гру. Послухайте загадки і намалюйте відповіді на них. Наш аркуш паперу є немов грядка, на них виростуть овочі. Спершу зацвіли у навітах невеличкі жовті квіти. Коли квіти облетіли, м'ячики зазеленіли. Довго м'ячики зростали, аж поки червоні стали. Що це? Молодці! Я кругленька, червоненька, з хвостиком тоненьким. На городі мене рвуть і до столу подають. В зеленій сиджу коморі, а коса моя на дворі. На городі в нас грядки, на грядках рясні листки. Там зростають малюки зелененькі. Вірно, ось такі малята овочі ми з вами сьогодні будемо малювати. А для роботи з малювання нам з вами потрібно аркуш паперу і кольорові олівці, і простий олівець. Я спочатку відкреслюю лінію Це буде наш стіл, на якому будуть лежати овочі. Помідор якої форми? Так, круглої малюємо, малюємо круг, а зверху, малята, малюємо хвостик і листочки помідора. Також малюємо тепер редиску. Редиска також у нас круглого кольору, але в неї є маленький тоненький кінчик. І малюємо широке листя редиски. Потім ми з вами малюємо моркву. Морква в нас схожа на наче трикутник. І також малюємо листочки. І огірок. Огірок схожий в нас на яку фігуру? Вірно, на овал. Малюємо овал, хвостик і закручений. Зафарбовуємо олівчиками гарно помідор наш круглого кольору. Фарбуємо в одну сторону, не виходячи за лінію нашу. Помідор зафарбували. Тепер малюємо йому хвостик зеленим кольором. Ось наш помідор готовий. Малюємо редиску. Беремо рожевий колір і також зафарбовуємо згори донизу. В одну сторону фарбуємо, малята. Гарно, не виходимо за лінії. Малюємо, зафарбовуємо листочки.
Редиска у нас уже готова. Беремо оранжевий колір і зафарбовуємо моркву. А чорним кольором, малята, поставимо рисочки, як морквинки. І у нас залишився огірок. Тепер, малята, я беру коричневий колір і там, де ми з вами проводили лінію, будемо зафарбовувати стіл, на чому лежать наші овочі. Де залишився білий простір, ми його з вами зафарбуємо.
А інший білий простір я зафарбую блакитним кольором. Ось отака картина в мене отрималася. А я вам кажу до побачення, і ми з осенню будемо чекати на ваші малюночки. Молодці ви сьогодні, малята!